Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо дзеркало з вбудованим відеореєстратором від компанії Phantom, модель R M п'ятдесят чотири D V R Full H D. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, також дзеркало накладка, дзеркало з вбудованим дисплеєм, дисплей діагоналю п'ять дюймів, кнопки управління в нижній частині знаходиться. Позаду у нас знаходиться камера роздільною здатністю Full H D, кутом огляду сто сорок градусів. І також маємо роз'єми. Роз'єми підключення міні-ю ес бі живлення, роз'єм для підключення виносної камери, також підключення джі пі ес датчику і слот під карти пам'яті microSD. Підтримується до шістдесяти чотирьох гігабайт. В комплекті також є виносна камера з підсвіткою, гумові фіксатори, гарантійний талон і дріт живлення, який під'єднується на дванадцять вольт в прикурювач. Ось така комплектація даного відеореєстратора. При купівлі на даний відеореєстратор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.